Є знижки представляють вересневі знижки на Аміксин ай сі десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Ну що, я вас вітаю. Я вас вітаю, тому що насправді ми повторили досягнення, яке не змо-, не могли виконати двадцять вісім років. Збірна України з футзалу потрапила до півфіналу чемпіонату світу. Це величезне досягнення. Вперше і востаннє до цього року збірна України з футзалу у півфіналі чемпіонату світу була у дев'яносто шостому році. Тоді капітаном команди був Олександр Косенко. І зараз він головний тренер цієї команди, яка дійшла знову ж таки до четвірки найкращих на планеті. У чвертьфіналі збірна України перемогла команду Венесуели з рахунком дев'ять чотири. Три м'ячі, хет-трик на рахунку Адапшина. Ще один м'яч, до речі, цікаво, забив наш голкіпер, який став найкращим гравцем цього поєдинку. Ну, а я хочу сказати, що нам десь трошки пощастило, тому що у одній восьмій фіналу Венесуела абсолютно сенсаційно перемогла одну з найкращих команд світу, команду Іспанії з рахунком два один. Ну і вже, напевне, чисто моральних, фізичних сил десь не вистачило на протистояння з українською командою, тому що українці володіли повністю перевагою у цьому протистоянні. Нагадаю, що українці стартували не дуже вдало на цьому чемпіонаті світу. Вони в груповому раунді в першому турі поступилися аргентинцям один сім, але потім було чотири поспіль перемоги. Спочатку Ангола, потім Афганістан. У одній восьмій фіналу наша збірна перемогла команду Нідерландів. І от у чвертьфіналі команда Венесуели. Тепер півфінал. І півфінал він дуже складний, тому що нам буде протистояти, напевно, найсильніший суперник, який міг би нам протистояти, це команда Бразилії. Але, знаєте, вже зараз скресла напруга, я впевнений, що наші хлопці будуть розуміти, що відповідальність у них дуже і дуже велика, і вони захочуть потішити своїх вболівальників. Будемо вболівати за збірну України з футзалу у матчі проти команди Бразилії. Вперед! Ну і ще одна новина. Новина з світу тенісу. Як ми вже неодноразово повідомляли, достроково закінчила цей сезон. Ну, найкраща, поки що вона по рейтингу не найкраща, але все рівно вона найкраща українська тенісистка сучасності. Це Еліна Світоліна, яка зараз посідає двадцять сьому сходинку у світовій, світовій табелі про ранги. І от вона достроково закінчила сезон, тому що вирішила зробити е, операцію, тому що травма, яка її турбувала останні кілька сезонів, вона вже була, ну, треба робити іноді, знаєте, таке хірургічне втручання для того, щоб повністю відновитися, поновити собі сили і здійснити свою головну мрію – виграти хоча б один з турнірів Гранд-слему. Дуже сподіваюся, що до відкритого чемпіонату Сполучених, е, перепрошую, до відкритого чемпіонату Австралії, який розпочнеться в січні, Світоліна вже буде готова. Ну а тим часом Еліна зробила операцію в Києві, і тут вона проходить реабілітацію. І вона показала своє фото, як вона гуляє містом. І найголовніше те, що вона дуже серйозну увагу звернула українських громадян на тему Інклюзивності. Вона е, змусила і попросила, скажімо так, всіх людей звернути увагу на те, чи зручно людям, не тільки військовим, а й цивільним, рухатися, якщо в них є певні негаразди зі здоров'ям. Тому, безперечно, ця дуже важлива тема і дуже добре, що амбасадор Юнайтед двадцять чотири Еліна Світоліна, одна з найяскравіших спортсменок в історії українського спорту, вона звертає на такі соціальні моменти дуже велику проблему. Ну а Світоліній, Еліні швид, найшвидшого одужання і дуже вдалих виступів в наступному сезоні. Дай Бог, щоб все-таки здійснилася мрія, як я вже казав, і вона змогла бути чемпіонкою одного з турнірів Гранд-слему.
Так, друзі, а зараз те, що ви побачите і почуєте на своїх екранах, ви зрозумієте, що вам це не почулося. Знаєте що запропонувала триразова олімпійська чемпіонка і, можна, фактично головна лижниця Російської Федерації, президентка Федерації лижників Росії. А тепер увага на екран. Звук.
Уже к соревнованиям, не только олимпиа... не олимпиадам в целом, чтобы участвовали спортсмены наши под флагом и гимном.
Мне кажется, если бы мы какую-нибудь серьезную бомбу кинули в центр Лондона, уже бы все закончилось, и нас бы уже везде пустили.
Что должно случиться, чтобы Россию вернули наконец-то уже?
От, от вам а, а, олімпійська чемпіонка, спортсменка. Це ж а, мова гопнічества і терористів.
Та та навіть не гопніцтво, ти, ти розумієш, вона набита дура. Я тобі зараз просто трошки поясню. Міжнародна федерація лижного спорту продовжила дискваліфікацію росіян. Вони не допускають їх. І білорусів. Кажуть, поки війна не закінчиться, ви не будете брати участь, тому що ми не хочемо з вами змагатися. Це нормальне явище. А ця людина, яка говорить, розумієте, це людина, яка все життя, ти сказав, триразова олімпійська чемпіонка, то вона все життя здобувала допінгом ці медалі, як виявилося.
Ага.
Потім вже, будучи головним тренером і президентом, е, стимулювала цей допінг, що підтвердила Олімпіада в Сочі в дві тисячі чотирнадцятому році. І зараз вони просто намагаються, знаєш, якби повернути себе для чого? Тому що зараз у росіян відібрали головний їхній стимул пропаганди їхнього устрою. Це олімпіади, медальки, золото чемпіонів. Розумієш? Їх вибили. І вони хочуть туди повернутися, вони вже не знають, як робити. Те, що це їх дратує, це добре. А те, що вони набиті дури, ну, набиті дури.
Так слухай, знаєш, що вона ще в цьому інтерв'ю? Вона сказала, що, значить, чи, чи не весь світ стоїть, а, значить, за точкою, за точкою, за спиною. Вони стояли завжди. Тобто, на що вони розраховують після цього?
Вони ні на що не розраховують. Розумієш, я ж тобі кажу, в них зараз, от, ти розумієш, коли вони отримували там медалі, весь честь і слава, а зараз в них цього всього нема.
Це, коротше, засипали ще більше.
Їх це все позбав... їх це все позбавляють. І вони не можуть цього зрозуміти. Тому я вам хочу сказати, що це буде продовжуватися, і дискваліфікації продовжуються будуть. І ніхто нікого не допустить. Поки війна буде тривати, я думаю, що нічого не буде.
Треба, щоб в Міжнародному олімпійському комітеті цей ролик дивилися безперестанно.
Та не тільки всюди, всюди, по всім федераціям, по всім цим.
Отак от. Всюди. І ніяких дискусій навколо допуску росіян до великого спорту.
І особливо в Лондоні. Особливо в Лондоні.
Спасибі. Ігор Циганик.
Гарного ефіру вам.
Дякуємо.
Зіпсували мені настрій на вечір.